Добрий день, любі підписники та гості каналу. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як збільшити урожай томатів. Мої томати переважно на стадії цвітіння, однак є ще такі, які наганяють листову масу. Якщо е, ваші томати так само в такій стадії, то е, вам буде цікаво переглянути відео. Буду розказувати все, як я роблю, нічого іншого. Дуже часто е, городники забувають про годування прикореневої зони, тобто про внесення біологічно активних речовин в, в полив, для того, щоб розповсюджувалась і розрослася гарно мікробіота, тобто мікроорганізми, які будуть годувати наше коріння нашої рослини. Гумат калію використовувала, вже пуста пачечка. Тут є спеціально вирощені бактерії і для того, щоб покращити живлення нашої кореневої системи. Так само живе добриво з мікроорганізмами. Це від жива земля. Додаю до поливу згідно інструкції, воно в рідкій формі і корисно томатам, огіркам, тобто всій моїй городині. Так само додаю дріжджі, маю протерміновані, не даю їм бродити, для того, щоб не було виділення спиртів, спирти не корисні рослинам, а ріст прикореневих бактерій дуже добрий від дріжджів. До розділу про прикореневе живлення ще маю сказати вам таку історію. Оце капуста, яка квашена минулого року. В ній є сік. Капустяний сік дуже корисний для рослин і містить в собі молочні кислобактерії. Тобто ці бактерії будуть живити наше коріння і мікрофлору, яка живе в ґрунті попри коріння. Тобто, якщо у вас є таке, як у мене, залишки капусти квашеної з того року, не викидайте, а зцідіть з неї сік. Я беру столову ложку на два літри води. Так мені зручно розмішувати, пропорції можуть бути довільні, так як це не є хімічна речовина. Тобто використовуємо і не викидаємо. Триходермін і фітоспорин – це речовини, які між собою конкурують. Якщо у вас є і те, і те, то давайте з інтервалом хоча б тиждень-десять днів, тому що вони одне одного з'їдять. Я використовую триходермін в більшій мірі, тобто триходерма, мені здається, більш дієва. Далі, по листу мікроелементи і хелати, для того, щоб не було хлорозів, ні залізних, ні мідних, ні ще якісь сірчаних. Тобто мікроелементи дуже важливі, особливо на стадії цвітіння, і мікроелементи нам дають впевненість в тому, що наша рослина буде здорова. Далі фітодоктор, як профілактика від Фітофтори, в першу чергу, та інших хворіб. Читаємо на упаковці, коли приходимо в магазин, від чого воно, чи це нам треба. І думаємо про те, що перепади температури, так як у нас минулого тижня було тридцять два, а цього тижня двадцять, і вночі зараз буде десять градусів, а потім знову буде підніматись температура, то захист від фузаріозних в'янень, від фіто, фітофторозу і різних хворіб дуже-дуже необхідний. Прямо зараз, прямо вже пора починати. Для того, щоб наші обробки і підживлення трималися купи, не змивалися росою і дощами, я використовую прилипачі. Прилипачі можуть навіть і самі по собі слугувати від білокрилки, наприклад, якщо невелика популяція. Тобто прилипачі закріплюють дію біологічних, наприклад, препаратів, фітоспорину, наприклад, або фітодоктору на листі, тобто ліпосан самий найпопулярніший, самий недорогий, або в, в, у живої землі є прилипач уже в комплекті, тобто не забуваємо про прилипачі. Далі листове живлення та під, в полив додаємо комплексні добрива, щоб в них було якомога більше елементів. Тут вісімнадцять, так як є у мастера, так само основних елементів азот, фосфор, калій по вісімнадцять, і далі йде сірка, бор і так далі. Якщо ви бачите упаковку, на якій написано для троянд, для полуниці, ще для чогось, читаємо склад. В складі має бути зараз більше калійних добрив, тобто калію найбільше. Також дивимося, щоб був марганець і це все, все, всі решта мікроелементи. Для чого? Для того, щоб рослина була здоровою. Далі, макроелементи. Кальцієва селітра я даю, хоча в ній і є азот, але кальцій, кальцію тут більше. Також в цей період я даю в полив сульфат магнію. Сульфат магнію у мене має магнію шістнадцять відсотків, сірки тридцять два відсотки. Сірка дуже важлива, я вже про це говорила, і розпізнати нестачу сірки дуже важко, тому що це подібне на, на відсутність того самого магнію по рослині. Тому я їх даю в комплексі для того, щоб не, не пропустити нестачу, тобто підживлюю. Плантафол азотний міняємо на інший. Що зараз буде актуально з добрив? Плантафол з великою кількістю калію для того, щоб наші плоди наливалися, для того, щоб цвіт тримався купи і для того, щоб були смачні в результаті наші плоди. Калій дає смак. Період також я даю монофосфат калію під корінь, для того, щоб Не наганялась уже листова маса, яка була спричинена даванням азоту, а все йшло в плоди. Тобто монофосфат калію даю, його можна давати і по листу, але я даю в полив. Покращити цвітіння і зав'язуваність запилення плодів раджу такими препаратами, як зав'язь і борна кислота. Борна кислота дається в зону цвітіння, тобто її не треба оприскувати всю рослину, так як ми, наприклад, обробляємо від хворіб. Борну кислоту даємо просто туди, де є суцвіття. То саме зав'язь. Пшикаємо іменно на зону цвітіння. Причому це треба робити регулярно, так як квіточки відкриваються нові, викидаються нові китиці, і це нам потрібно для того, щоб успішно відбувалося власне запилення. На стадії цвітіння ще обробляємо від хворіб ось такими препаратами. Якщо у нас є тільки квіточки, якщо вже зав'язуються плоди, то вже пізно. Тобто тут є великий час очікування, більше тижня, і читаємо на упаковці. Якщо у нас вже є зелені плоди, не використовуємо в якості боротьби з препаратами отакі речовини, а використовуємо біопрепарати для, є для боротьби з хворобами, так само є для боротьби з шкідниками, тому що якщо вже є плоди, то тоді вже пізно. Отже, тепер про саму технологію. Якщо ми зібрались обробити наші помідори від хворіб та шкідників, обробляємо цілу рослину з самого низу до самого верху. Обробляємо з усіх боків листочки, і знизу, і зверху, і збоку. Попутно дивимося, щоб не було загущення. У мене от густо, але по прикореневу зону я обірвала нижні листочки, щоб там не було розповсюджено всіляких прикореневих гнилей. Далі, якщо ви зібралися давати по листу, наприклад, добрива, мікроелементи, то тоді даємо в ту зону, яка нам зараз важлива. Тобто, наприклад, в зону цвітіння даємо бор і кальцій. Можемо давати так само і магній по листу, і комплексні добрива, і тим більше хілати. Це все даємо туди, куди воно нам треба. Якщо ми даємо по листу, ми використовуємо меншу кількість речовини, так як, наприклад, мені вистачає там, ну, півтори літри, щоб оприскати всі мої рослини. А якщо би я поливала це все, то, звичайно, розхід добрива під корінь був би більший. Але це не означає, що під корінь я даю просто воду. Так само дивимося за тим, чи не опадає цвіт. Якщо опадає цвіт, то наша рослина може відчувати нестачу бору або сірки, а також може бути захворіла. Ну і на сам кінець поговоримо про полив. Інколи я чую таке, що висаджують помідори, при поливі їх поливають, а далі не поливають. Якщо у вас е, Близько ґрунтові води, то тоді коріння помідори може дотягнутися до води. Якщо ні, то тоді вийде, що рослина недополучає макро- і мікроелементів з ґрунту, так як коли сухо, погано працюють бактерії, які живуть в прикореневій зоні, добрива не розчиняються, не засвоюються так, як треба, рослина переходить в економ-режим, вона економить сили і очікувати на гарний урожай нема чого. Далі, в період спеки не забуваємо притіняти мої рослини, так як я одного разу це не зробила, і вони ось такі от чекають, щоб віджили. Так само, якщо ваші помідори торкаються стіни, так як у мене, то вони можуть попектися об стіну, так як стіна гаряча і помідорки можуть пошкодитись. Ще одне, не забуваємо про пасинкування. Видалення вчасне пасинків також підвищує урожайність. Не забуваємо про ручне запилення. Ось таким потрушуванням можна запилити вручну помідори, якщо мало вітру. На цьому начебто все. Розказала, що як я роблю прямо покроково. Якщо є питання, задавайте їх в коментарях. Дякую всім за перегляд та гарних вам врожаїв.